На біду багато не треба. Дивіться, вважайте, бо на дворі слизько, вон Маріка впала і вся нога все вон спухла.
Ой, та не рухай там, бо там болить страшне. Та коста мене домахує.
Так що вважайте.
Щасливі діти малі, що я з ними є, чи смію, а то я знаю, як думала, що зараз буде якась біда. Ну не знала, кому йшла, згорів, посогнулася, впала і ще і маєш. І вже ногу, і вже тріщина, чи що там, не тріщина, а потягнула жила, видно, або щось.
Та потягнула, напевно, бо чуть-чуть, чуть-чуть тільки, чуть-чуть підпухла.
Крутила, я так думаю, може.
Але нічого, я думаю, за два дні буде все добре. Головне, щоб обійшлося без, без гіпсу, мамуля.
А ніде не болить, тільки, ніде не болить тільки та коста. Коста я тата на ногу не можу нічого.
Ну я вижу.
Ти розумієш, що то є?
Та то, я вижу, тобі не Я думаю, була б якась е, перелом чи тріщина, то тобі би тако, тобі би вся нога тако спухла.
Боже, Боже. Я вже пла- плакала і що на купу. Думаю, Боже, що ти, м- що я така бідна? <laughs> Я не знаю.